Виконуємо завдання один практичної роботи до теми сімнадцять за підручником інформатика п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Додамо два спрайти. Ви можете один з них залишити і рудого кота. Давайте я додам інші. Отже, рудого кота спрайт один видалю. Для цього натискаю на ось цей кошик. Для того, щоб додати новий спрайт, натискаємо ось цю кнопку «Обрати спрайт». Ну і нехай в нас буде ось такий метелик і ось таке ципля. Тільки повернемо ципля в іншу сторону, для цього клацнемо ось сюди і повернемо ось сюди. Щоб було мінус дев'яносто, але в цьому випадку бачимо, він став догори ногами. Щоб не був догори ногами, вибираємо зліва направо. Тепер все добре. Крім цього, додамо фони для сцени. Ось тут натискаємо вже кнопку «Обрати тло». І нам потрібно вибрати десять різних фонів. Можете вибирати будь-які. Давайте виберемо тло, перейдемо на вкладку тло і бачимо ось тут, які в нас тло вже є. Ось це саме попередній білий вилучимо. Можна ось тут також кнопкою додавати, щоб ми зразу бачили, скільки у нас вже їх є. Отже, десять фонів у нас вже є. Тепер вибираємо нашого метелика Butterfly два Sprite. І нам потрібно, щоб вони між собою розмовляли. Давайте для початку виберемо тло ось таке. Поставимо їх десь ось так. Переходимо на вкладку Код. І в нас програма розпочнеться тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець, вибираємо метелик. Переходимо в групу події і в область скриптів перетягуємо команду блок, коли зелений прапорець натиснуто.
Отже, коли зелений прапорець натиснуто, він має говорити «Привіт». Переходимо в групу «Вигляд» і перетягуємо команду «Говорити привіт» протягом двох секунд. Отже, скаже «Привіт». Переходимо до ципля курча. Аналогічно для нього, коли зелений прапорець натиснуто, буде розпочинатися для нього програма. Він чекає дві секунди. Це з групи керування. У нас зараз за замовченням один. Клацаємо і з клавіатури набираємо два. Чому дві секунди? Тому що протягом двох секунд метелик буде говорити «Привіт». Після цього він перестає говорити, курча чекає дві секунди і буде говорити саме. Також протягом двох секунд також привіт. Давайте запустимо, натискаємо для цього зелений прапорець. Так, все добре. Ось саме так у нас діалог і буде проходити. Я додам в діалог той, який пропонує авторка підручника, а саме буде допомога у розв'язуванні задачі. Ви, зрозуміло, можете зробити власний діалог. Ну і далі в нас також буде ось тут чекати дві секунди, тому що курча говорить дві секунди. Ну і далі, щоб весь час не додавати ці команди, їх можна скопіювати, а саме продублювати. Клацаємо правою кнопкою миші по цьому блоку, і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Ну і просто змінюємо. Щоб зупинити програму, до речі, натискаємо на червону кнопку. Давайте вернемося до курча. Воно, крім привіт, додасть ще «Допоможи мені розв'язати задачу». Метелик говорить: звичайно, чим я можу тобі допомогти? Дублюємо. Курча говорить саму задачу. У мене є шість братиків, кожного з них по дві зернини. Скільки зернинок у всіх моїх братиків разом? Метелик думає, ну, я думаю, відповідь буде дванадцять.
А курча питає, а як ти дізнався? Метелик відповідає, тому що два помножити на шість буде дванадцять. Курча каже, який ти розумний, дякую, друже. Метелик відповідає, друже, потрібно вчити табличку множення. Ну і курча в кінці скаже, обов'язково почну вчити табличку множення. Дякую, гарного дня. Давайте переглянемо, що ми зробили. Відкриємо на весь екран, включимо повноекранний режим та натискаємо зелений прапорець. В кінці щось не так для метелика. Тепер буде добре. Чомусь я все-таки даний текст не змінив. Ну і тепер нам залишилося зробити так, що що дві секунди наше тло буде змінюватись від початку до кінця. Отже, вибираємо тло. Зверніть увагу, що тепер тло вибрали. Не метелика, спрайт чи курча, а саме тло. І будемо створювати скрипт. Отже, для нього аналогічно буде програма розпочинатися тоді, коли зелений прапорець натиснуто.
Сказано, що тло має змінюватися через дві секунди. Значить, чекаємо дві секунди, а далі наступне тло з групи вигляд. Ну і далі це можна продублювати. Давайте запустимо знову. Так, все працює, повернулися до попереднього тла. Але даний скрипт можна спростити. Бачимо, я думаю, ви помітили, що в нас десять разів повторюються ті самі команди, а саме ось ці дві. Тобто тут можна використати цикл з повторенням, який більш докладніше ви будете вчити згодом. А саме переходимо в групу керування, і ось тут у нас є такий блок «Повторити». Ставимо його ось так і бачимо «Повторити десять разів». Тобто ось те, що всередині, буде повторюватися десять разів. У нас буде те саме. Ці блоки при бажанні можете вже ось так видалити. Ну і давайте збережемо, назвемо, по-перше, наш проект діалог. І збережемо на комп'ютері. Для цього виконаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Давайте збережемо власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі. Назва діалог, зберегти. Закриваємо Scratch, натискаємо Leave. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!